Авестійська і парфянська, оце ж дивовижна аналогія. Розкопали Нісу під Ашгабатом, і там серед торговельних документів було чимало черепків з числівниками. І з подивом філологи побачили, що числівник 3, давньоперське «thrae», ну так як «three» англійське, по-парфянськи звучав «хре», як враження. Наслідок такий, значить, парthава звучала по-парфянськи пархава. Далі з нею відбулися оті перетворення, які описані в підручнику Оранського і повторені в книжці Аліма Гафурова «Ім'я і історія». Це для тих, що цікавиться. Там на 92-й сторінці дуже коротко всі ці етапи показані. За час неконтрольованих змін патрава замість парthава, тобто метатеза. Далі патрава стала пахрава з одного боку і пахлава. Ну, а пахлаву ви вже знаєте, і бахлаву. Це не фокуси і підміни, це справді етапи розвитку, оскільки «Л» замість «Р», так званий ламбдацизм, відомий тільки в групі сарматських мов і в пізній період, він же збережений в осетинській, що далеко ходить, в усіх індоєвропейських мовах море – це є мер, і все так калюжа мар, якесь там і все, і тільки по-осетинськи мал, мал, Л на місці Р. Академік Абаєв лагідно переконував колег з Європи, що це абсолютно закономірна назва, якраз випливає з цієї особливості. В теперішній перській мові весь період аршакідів називається Пехлеві. Ну, хто ще пам'ятає Шаха чи Шахіншаха, той собі привласнив це ім'я для того, щоб воно символізувало зв'язок з історією, але Пахлаві – це і є парфянський період. Виявляється, які тут далі наслідки. Виявляється, що Пахлаві для нас відомі, привідомі як волхви. Волхви – це парфяни. Але ж Європа на чолі з, наприклад, Карло Тальявіні і іншими не менш авторитетними, ви подумайте, як швидко йде. Європа переконана, що волхви – це кельти. Доповідач чесно пройшов цей тернистий шлях і тому не дуже зацікавлений в перевиданні тих частин книги, де за основу взято європейську етимологію волхви – це вольки, тобто кельтське плем'я. Оскільки там все можна пояснити, і наявність волхвів на півночі Росії, що відомо з літопису повстання тих волхвів, ті теж були язичниками, все тільки одне не можна пояснити, чому кельти з'являються в Єрусалимі чи в В Віфліємі, щоб привітати новонародженого Месію. Але все стає на місце, коли я вам нагадаю, що Месію чекали зороастрійці. Він у них має ім'я Саоша. Він мусить врятувати їх від найзлішого ворога персів. Ви не здогадуєтесь, хто це? Греки. І саме його вони чекали, і за зіркою пройшли, і залишається парадокс. Перші визнали Месію Нового Завіту, християнського Бога, представники іншої релігії. Але вони були досить підготовані до того, щоб це зробити, причому у вигляді свого вищого жрецтва. Рухаємося трошки далі. От вона Шахравщина під самим Києвом, це частина Крюківщини. І там і річка Сахравщина. От він, сатрап, сидить під парасолькою. Зверніть увагу, цілком сучасна конструкція парасольки, но на неї право має тільки сатрап. Всі там греки йдуть до нього з проханнями, ви бачите, ну, явно такий, сказати, дисонуючий елемент, оця парасолька тут. Отже, в Україні три іранські синоніми представлено в топонімії слово сатрап. З одного боку коцуп, те, що відповідає, до речі, і кацап, це прихильники сильної влади царської у степу, на відміну від тих, хто не хотіли цієї влади. От вам підстава для конфлікту. З іншого боку, давня іранська і мідійська вшатрав основа, і з третього боку парфянська вшахрав, бо ви ж не забули, що трає – це хре, отже, кша-трапа – це буде хшахрап. Ну так оце от парфянська, мідійська і ахеменідська перська форми. Відповідно, ілюстрації ці ми вже розглядали на попередніх знімках. Ну, от там декілька парфянських облич, сказати б, чи їхніх нащадків. Посередині з Росії шкурупій абсолютно необ'ятних розмірів мужчина. Ну, потужна це порода, це степова порода. Подивіться, оце от справа хлопець із Калуги. А зліва це спортсмени шкурупії. Тут той же самий корінь, схрп. Тобто це з князівських якихось там вони порід. Публікації вашого доповідача. А тепер я якось так подумав, що допомагає передачі інформації перерва на рекламу. А з іншого боку, вона мені така огидлива, ота от реклама, що нам дають. І я вам вирішив запропонувати дещо інше. Ви зрозумієте меседж, який тут лежить. Це віршик Омара Хайяма. Жоден з якнайсвітліших у світі умів Подолати пітьму навкруги не зумів. Баячок пару штук розповів для нас на ніч, та й спочити пішов, нас лише потомив. Це початок реклами, продовження. Навіть що найсвітліші у світі лоби світлом знань не розвіяли морок доби. Казочок пару штук розповіли нам на ніч, та й пішли наймудріші спочити й собі. Продовження реклами. Не підважила жодна з розумних голів безпросвітної темряви вічних полів. Баячок пару штук розповіла нам на ніч, та й до сну відійшла відпочити від слів. Продовження реклами. Ще ніхто з наймудріших у світі людей темноти не здолав своїм світлом ідей. Запросили послухати казочку на ніч, та й спочити пішли, проводивши гостей. Підтекст такий. Розв'язуючи кросворди чужою мовою, ви свою культуру <laughs> ніяк не рухаєте з місця. Тут маленька надія, що якби ми переривалися для таких занять, то, очевидно, якийсь приріст якості був. До вашого відома, це типове заняття басків, які мають мову загрожену історією. Там є змагання берцоларі, прилюдне. Один говорить один рядочок, а інший мусить негайно дати на злободенну тему інший досконалий мовно рядочок. Це вам не поїхали з нами у Турин за медалями. Тобто медалі попереду нас, ми за ними, і взагалі це було в минулому, бо поїхали. Це вказує, чого нам бракує на відміну від басків. У басків є комітет з якості мови прилюдного мовлення. Тобто жоден напис в місті і в баскійській автономії не з'являється з помилками. Для нас це просто норма. Отже, у топонімії України не раз згадані саки, скіфи і сатрапи, але звідки відомо, що це слід саме 24-ї сатрапії скіфів за морян? Прошу вас, Юрію Володимировичу, поможіть ще раз вийти з технічної проблеми. Так. І ми добре вкладаємося, зараз дійшли до третьої. Отже.